Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Щедре серце. Приповістей одинадцять двадцять п'ять. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. В останній день нашого перебування в Вісконсині моя подруга привезла свою чотирирічну доньку Кінслі попрощатися. «Я не хочу, щоб ви їхали», – сказала Кінслі. Я обняла її і подарувала на згадку полотняне, розфарбоване вручну віяло зі своєї колекції. «Коли ти сумуватимеш за мною, то дістань його і згадай, що я тебе люблю», – сказала я. Кінслі запитала, чи можна їй взяти інше віяло, паперове, з моєї сумки. «Воно зламане», – відповіла я, – «і мені хочеться подарувати тобі своє найкраще віяло». Побачивши, як вона радіє, я була щаслива. Пізніше Кінслі сказала мамі, що мені залишилося зламане віяло, і від цього їй сумно, отже вони вирішили купити і надіслати мені нове, вишукане віяло. Виявивши таку щедрість, Кінслі знову повеселішала. Що вже казати про мене? У цьому світі, де звеличується егоїзм і користолюбство, ми часто відчуваємо спокусу збирати і накопичувати, замість того, щоб віддавати. Однак Біблія каже, хто щедро дає, тому ще додається. Люди, які не знають Бога, бояться, що збідніють, якщо будуть надто щедрими. Але Слово Боже говорить, душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він. Бог у своїй безмежній любові завжди винагороджує жертовність. Отже, робімо добро всім, адже ми знаємо Бога, який дає всі блага і ніколи не втомлюється бути щедрим. Як щедрість інших допомогла вам стати ближчими до Христа? Чию потребу цього тижня ви можете поставити вище за власну? Помолимось. Боже, допоможи мені бути щедрою до людей, як Ти щедрий до мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.